Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні воно буде трошечки незвичайним. Я вам покажу, як я пакую посилки клієнтам, щоб вони виглядали добре і комікси доїжджали гарно. Також це відео може бути цікавим продавцям, книгарням, деяким видавництвам. Бо, наприклад, пакуночок від UA Comics. Вони не перші і не останні, хто так пакує. Тому має бути дуже цікаво. Поїхали! І ось так просто підручними засобами можна гарно запакувати комікси. Як ви чуєте, комікси не їздять і надійно запаковані. Для цього треба звичайний стрейч, ніж, скотч, ножиці і трошечки різного наповнювача, який можна назбирати або самотужки, або з інших посилочок. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою, поширте всяким продавцям, які не вміють пакувати, пакують як рагулі. Ось, до прикладу, UA Comics.
Не дуже гарно запаковано, м'яко кажучи. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Зараз зі світлом біда, тому відеоролики будуть рідше виходити, але я буду намагатися їх робити частіше, по можливості. Також, народ, не забуваємо, що у нас зараз війна, тому донатимо на ЗСУ. Перевірені реквізити будуть в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте! І на мій інстаграм магазинчик підписуйтесь. Посилання будуть в описі.
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up until now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.